Напередодні Різдва у початкових класах нашого ліцею пройшли святкові уроки під гаслом «Різдво крокує по планеті».
Небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий, прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу. Горить зоря, не погасити, вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Види, види, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе жінка чорноброва, хоч не гроші та полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
У 4 А класі відбувся святковий урок «Різдвяна пісня». Спочатку бібліотекарка Лідія Володимирівна познайомила учнів з казкою «Віфліємська зірка». А потім на свято були запрошені учні музичної школи зі своїм керівником Семеновою Катериною Анатоліївною та співробітники бібліотеки імені Олеся Гончара. Діти з великим задоволенням слухали маленьких співаків і музикантів та й самі порадували присутніх своїм виступом.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою Казку я чую, рідненька.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую. Ось нарешті випав він самий перший сніг, і скатертинка біла, неначе диво цвіт, усе кругом накрила. Це самий перший сніг, він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Нино народилася дитина, чиста, чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Вифлеємська зоря. Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті. Щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове.
Наприкінці концерту діти пригощалися цукерками. Свято вдалося на славу!